Комітету Верховної Ради з питань фінансово-податкової та митної політики Данило Гетманцевим. Я прощаюся з вами. Мене звати Діна Бернацька. Бережіть себе, друзі, і до зустрічі.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні багато військових справ. Була доповідь головкома, також начальника Генштабу. Я говорив з міністром оборони України. Дякую всім. Дякую всім нашим воїнам, передусім в районах Добропілля, Покровська, також Куп'янська. Дуже важливо, що ви досягаєте результатів та знищуєте окупантів. Загальні втрати росіян тільки в рамках нашої добропільської контрнаступальної операції вже більше 3000, більшість з них – це безповоротні втрати. Саме там росіяни хотіли здійснити один із значних проривів по фронту, але наші сили їх знешкоджують. Це важливо. Путін бреше лідерам, які з ним досі ще розмовляють, коли каже, що окупаційний контингент досягає якихось там їхніх цілей. Поки що вони вже далеко не перший рік змушені придумувати все нові й нові причини, чому терміни, які їм визначили, постійно переносяться. Це показово, що попри все, що Росія каже у світі, вони все одно відповідають тільки новими спробами штурмів та новими ударами по українських містах, по нашій інфраструктурі. Реально хворі війною. І чи можливо їх вилікувати – це питання. Єдине, що може примусити цей російський вірус війни зупинитись, це сила. Сильні рішення, сильна допомога. Ми говорили про це в Нью-Йорку з багатьма нашими близькими партнерами. Звісно, говорили з президентом Трампом. Президент Трамп дуже добре поінформований по ситуації на фронті, про те, що росіяни роблять і в чому вони намагаються усіх обманути. Ми говоримо з Америкою про конкретні речі, які можуть зупинити цю війну. Рецепти є. Важливо, щоб було реалізовано те, про що ми домовляємося. Цими днями росіяни продовжили завдавати жорстких ударів по наших містах Чернігів, Харків, область, по Одещині, по Дніпровщині, постійні удари по Донеччині. Херсон — дуже жорсткі обстріли з артилерії та бомбардування. Росіяни повинні за все це відповідати, безумовно. Були сьогодні доповіді щодо діпстрайків, які проводять наші сили. Ефективність виробництва дронів Виробництво ракет, обсяги виробництв ми будемо збільшувати. Провів ставку, зокрема, щодо контрактів в нашій армії. Я доручив збільшувати контрактну складову. Були також доповіді Служби зовнішньої розвідки України та ГУР щодо російського виробництва зброї, їхньої промисловості, загалом паливного комплексу. Ми намітили нові завдання. Зараз такий час, що світ бачить, Росія перейшла в стан, коли війна даватиме все більше проблем самій же російській системі, російській економіці, російському суспільству. Критичне питання – не знижувати тиск на Росію за цю війну, санкції, обмеження торгівлі з Росією, обмеження схем, які вони використовують і на яких заробляють. Все це спрацює. Очікуємо на затвердження 19-го пакету санкцій Євросоюзу, очікуємо на кроки Сполучених Штатів Америки, цінуємо позицію президента Трампа щодо тих в Європі, хто досі купує російську нафту і проводить політику залежності від російських схем. Сподіваємось, що в Угорщині почують ключового союзника у НАТО і будуть поважати президента Сполучених Штатів. Зараз ніхто в Європі не бачить від Угорщини такої поваги. Америка готова заповнити ринок Європи енергоресурсами так, щоб нікому не було потрібно навіть дивитись в сторону Росії. Близький Схід готовий працювати з Європою. Кожна нація в Європі може стати сильніше без Росії. Була доповідь наших військових щодо, відверто кажучи, дуже дивних подій на кордоні між Україною та Угорщиною. Наші військові зафіксували дрони, і це були дрони-розвідники. Я доручив військовим провести повну перевірку та наступного разу, якщо такі дрони ще будуть, реагувати відповідно для оборони нашої держави. Українці зараз в Європі найкращі в захисті від будь-яких дронів. Ми готові ділитись нашим досвідом із іншими націями, які потребують надійного захисту від дронових загроз. Ведемо перемовини щодо цього з десятками країн в Європі, на Близькому Сході. Ми запропонували сильну угоду Сполучених Штатам, одну з найбільш перспективних. Зараз бачимо, як в Данії, Норвегії, державах Балтії постійно інциденти з дронами Росії. За даними розвідки, для запуску цих і подібних дронів Росія може використовувати танкери як майданчики старту та управління дронами. І це не просто попередити, але реально Цьому треба вчитись, треба робити відповідний потенціал. І сьогодні я говорив з прем'єр-міністром Данії, і якраз одна з тем розмови – це обмін деталями щодо дронів, щодо всіх цих інцидентів, очевидно, не випадкових. Росія намагається переробити Європу під себе, під своє уявлення про життя. А це таке уявлення, яке не сподобається жодному європейцю, крім тих, звісно, кого Росія корумпувала. Тому протидія, вона потрібна, спільні дії, вони потрібні, спільний захист можливий. Я дякую всім, хто допомагає нам.
Друзі, я вас всіх вітаю. Моє ім'я Настя Рейн і мій сьогоднішній гість – це Данило Гетманцев, народний депутат від «Слуги народу», голова Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики. Пане Данило, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні.
Героям слава. Пане Данило, хочу почати з вашого нещодавнього допису у себе в телеграм-каналі. Хочу зацитувати. Ви писали, що заява Трампа про те, що війна не завершиться ще довго, це насправді поганий сценарій. Чим це для нас погано? Бо в Росії, здається, там з економікою повний швах. Чи у нас теж може не вистачити грошей на війну?
Ну, насправді, <clears throat> те, що війна не завершиться ще довго, для нас це поганий сценарій. Ми розуміємо, що мир – це не тільки те, чого ми прагнемо, реально прагнемо, як люди прості, а те, що реально шкодить нашій економіці, завдає збитків і збитків колосальних. Майже 600 мільярдів євро – це ті збитки, які фіксує сьогодні Світовий банк і ООН в Україні вже сьогодні завдані. Але вони продовжують завдаватися, і шкода продовжує збільшуватися. Я хочу нагадати вам, що 13% всього житлового фонду пошкоджено. 2,5 мільйони домогосподарств без житла і чи так, чи інакше постраждали від цього. У нас 4,5 мільйони біженців, переселенців, вибачте, і 7 мільйонів біженців.
Угу.
Тобто продовження всього цього, безперечно, це продовження збільшення всіх цих збитків, про які ми говоримо, але навіть поза цим житті. Кожного дня ми втрачаємо наших людей, втрачаємо життя, що є найвищою взагалі цінністю, і ні з чим взагалі ніяк не можна його порівнювати. І ми можемо згадати риторику Трампа на передвиборчій кампанії, коли він говорив про що мир в Україні для нього є найбільшим пріоритетом у зовнішній політиці. Можемо згадати перші місяці, коли він дійсно намагався зробити так, аби досягти миру і примусити Росію до миру, і, власне, і з нашого боку також підштовхнути нас до того, аби мир був, і ми з цим згідні, і ми хочемо цього миру. <clears throat> І дуже багато зробив протягом першого півроку точно своєї каденції, аби цей мир настав. І Зараз оце ствердження говорить про те, що, напевно, в нього опустилися руки, напевно, він не бачить таких перспектив сьогодні, що дуже погано, бо США є саме тим перемовником, який може досягти цього результату, тим посередником, який здатен на це. І, власне, що дуже погано і що не помічають наші деякі діячі, які дуже радіють зміні такої позиції Трампа, і чомусь вони відстоюють продовження війни як вихід для нашої країни, з чим я абсолютно не погоджуюсь. Так от, вони не помічають того, що він не просто констатував це, він фактично вийшов з цього конфлікту. І, власне, те, чим він займався останні, ну, скажімо так, 3-4, можливо, навіть 5 місяців, це поступово відособлювався від того, що відбувається в Україні.
Угу.
Він одразу казав, що це не моя війна, це війна Байдена, але намагався досягти миру. Зараз ми бачимо, що, власне, він змінив цю політику. Сполучені Штати не беруть, не допомагають нам так активно, як вони допомагали. Це очевидні речі також. І вони відсторонюються від цієї війни, від цього конфлікту. І це дуже-дуже погано для нас, дуже поганий сигнал для нас, бо ми бачимо, що Європейський Союз не є єдиним в своїй позиції.
На жаль.
Там різні голоси, і я не тільки про Угорщину говорю, я говорю зараз і про політичні сили всередині кожної європейської країни. Ми бачимо зараз праві партії, як вони набирають голосів, як вони набирають рейтингу і стають дедалі популярнішими. Ми розуміємо, що цієї згоди і єдиної позиції в межах Європейського Союзу нема, і Європейський Союз не здатний нас підтримувати так жорстко, послідовно, як це робили Сполучені Штати ще рік тому.
Угу.
І саме тому ми, власне, можемо опинитися наодинці з агресором, що для нас є взагалі найгіршим сценарієм. Тому те, про що говорить Трамп, відвоювати території, ну дивіться, ми всі б цього хотіли би, безперечно, але врешті політикам, особливо українським політикам, треба жити в реаліях.
Звичайно.
Треба жити в реаліях. І розуміти, що певні реалії нас примушують до тих чи інших рішень і визнання цих реалій. Якщо ти хочеш жити в ілюзії, то ти врешті зіштовхнешся з реаліями, але вони можуть, ця зустріч для вас може бути фатальною. Тому, власне, безперечно, переконаний в тому, що ми маємо наполягати на досягненні миру, ми маємо примушувати до миру РФ. Ми розуміємо, що вони не хочуть цього, і саме тому ми маємо примушувати, бо ми розуміємо, що війна вдовгу в їх інтересах, а не в наших. І маємо робити все, аби, власне, цього миру досягти, розмовляючи з усіма.
А це дуже непросто, тому що, да, багато експертів говорять, що, на жаль, поки що точок дотику між Україною і Росією їх просто не існує. І